На південно-східній околиці Щирця на горі золотіє маківка церкви Різдва Пресвятої Богородиці, а гору називають Золотою. Саме тут починався літописний Щирець, перші згадки про який датуються 1126 роком. На вершину висотою 313 метрів ведуть сходи, а з височини відкривається панорама на селище і річку Щирку, ліву притоку Дністра. Щирець зберігає багато історій, легенд та таємниць, у тому числі й трагічних. Саме тут перетиналися давні шляхи з прикарпатських соливарень до Волині і Угорщини. На думку місцевих краєзнавців, топонім походить від слова «щир» – трійця, догмат божественної триєдності, який був зображений у вигляді тризубу. Три культові споруди у Щирці мали оборонне значення, чинили опір навалі та збереглися до нашого часу. В давні часи височину називали монастирською або замковою, що свідчить про місцезнаходження монастиря або укріпленого замку. За легендою, під горою заховані золоті реліквії – пояс, плуг та щир. Заснування церкви фортеці сягає у сиві часи, а артефакти, знайдені археологами під час розкопок, свідчать про існування споруди у давньоруський період. У 1241 році твердиня була оточена та зруйнована монголо-татарами. Підземними ходами вороги проникли до сховища, де рятувалися мешканці містечка, і всіх вирізали. Згодом на фундаменті святині була зведена трибанна церква з дерев'яними куполами. Завойовники нищили церкву, палили і руйнували. Остання перебудова сталася 1893 року за проєктом галицького архітектора Василя Нагірного, за що він отримав негативні відгуки від критиків. Зведення однобанної церкви змінило первісний вигляд історичної споруди. Незмінними частинами храмового комплексу є мури з бійницями. Невеликий отвір у стіні призначений для стрільби ручною зброєю. Ширша бійниця небезпечна для стрільця, робить його більш уразливим для ворога. Підступитися до фортеці було непросто, мури надійно захищали замчище. У деяких місцях оборонні мури обвалилися, але вже частково відновлені.
З північного боку Золотої гори розташований єврейський цвинтар, але його оточили непролазні зарості молодої дикої рослинності. Надбравна вежа-дзвіниця з природного каменю та гонтовим покриттям. Нижній ярус мурований, товщина стін сягає 1,5 метра. На дерев'яний верхній ярус до дзвонів ведуть сходи. Місцеві розказують, що колись на контрфорсах був напис з датою 1700. Під гонтом, напевно, живуть бджоли. Двоярусна міцна споруда з арочним порталом і контрфорсами заслуговує на особливу увагу. Вежа на південному східному куті раніше використовувалася як каплиця. Церковна територія упорядкована і прикрашена до Великодня. Під час Першої світової війни розривом бомби відкрилися підземні лабіринти, якими користувалися ченці для сполучення між монастирями. На жаль, документальних свідчень історії пам'ятки архітектури XVI століття не збереглося, проте дослідження науковцями Золотої гори триває. 2022 року почалося спорудження стації Хресної дороги. Культова місцина приваблює мандрівників і паломників.